Я тільки що вийшла з роботи і мені подарували ось такий подаруночок до Дня закоханих. А, сьогодні у нас тринадцяте лютого, це тут називається Valentine Day, якось так. Ну, тобто вітають не тільки закоханих, а й друзів, подруг. От, і мені один хлопчик, з яким я займаюсь, подарував ось такий подарунок. Тут якась листівка, напевно. Тут у нас свічка. М-м. Я люблю свічки. Тут що в нас? Якісь, ага, такі снеки, знаєте, з горішками і різними штучками. О, дивіться. Це така піньята маленька. I love you. Ага, бачите? Треба надавити, і там цукерки всередині, ще солодкі. Ще он дві цукерочки і листівка. Буду зараз читати. Клас. Дуже і дуже приємно. І дуже несподівано. У нас вчора ввечері почався сніжний шторм. Сьогодні знову школи працюють з затримкою. Деві сьогодні вдома, але він трошки захворів. Ну, якби він би пішов до школи там, але коли в них затримка, то у нього школа відміняється. Тож він сьогодні вдома. Я вже закінчила і їду до нього. У нас сьогодні тринадцяте лютого, і тут в Америці сьогодні так називається Valentine's Day, щось якось так. І це по типу День дружби, вітають своїх друзів, тобто не День закоханих, а День дружби. І подружкам дарують подарунки, ну, будь-кому, в принципі, хто є твоїм другом. В нього, в Давіда мала бути сьогодні вечірка в школі з приводу цього дня, але все переноситься на вівторок через непогоду. Зранку прямо я вийшла, взагалі вся машина була покрита льодом. Але зараз вже покраще, вже не так холодно. Але сьогодні теж бачила по прогнозу, що обіцяють знову ж таки сніг. От, і... А, ну і до чого це я, що мені приходив до нас а, діти, і хлопчик мені подарував такий бокс з подаруночком. Завтра ми їдемо всі а, в Індіанаполіс. У нас там є деякі справи, і, можливо, ще заїдемо кудись або в магазин, або кудись поїдемо погуляємо. Дивлячись, яка буде завтра погода, або подивимось. Також завтра День закоханих, і ми з Захаром десь кудись підемо, посидимо, відмітимо трошки, та й таке.
Доброго раночку. Сьогодні в нас чотирнадцяте лютого, День усіх закоханих, і я вас також хочу привітати з цим днем. Бажаю, щоб ви завжди були закохані і в себе, і в улюблену справу, якою ви займаєтесь, і в людей, які вас оточують. Тож багато-багато кохання бажаю вам сьогодні. Ось так. Така в мене сьогодні кулька. Величезна, просто подивіться, яка вона. Тут на мене вже чекали ось такі квіти, дуже гарні. Звичайно, цукерочки. Дивіться, як тут гарно. Ведмедики, листівки і основний подарунок. Ем, показувати не буду, <laughs> покажу тільки це. Це моя, до речі, листівка для Захара. Він обожнює Емінема, тож це просто найкраще, що могло бути. Покажи свого ведмедика. О, як його звуть?
Teddy.
Teddy Bear. Да?
Teddy bear.
Ми вже приїхали в Айкі. І зараз нам треба пошукати Давіду для Мольберта такі аркуші рулон. Паралельно вам щось тут покажу, познімаю. Дуже люблю цей магазин. Завжди таке відчуття, що попадаю кудись в Європу. Бо там всюди все, всі інтер'єри з, з Айкі. Дві двісті. Ладно, пішли. Let's go. Дивіться, яка гарна ідея. Мені подобаються такі вогники на віранді десь. Взагалі люблю ці інтер'єри в Ікеї. Кухня мені теж така подобається, світло з дерев'яним. А, як це називається? Не знаю. Ну як тобі, де?
Do you like it? Hmm?
М.
Угу, каже.
А на цих планшетах можна швиденько зробити макет майбутнього свого проекту і подивитись, як це буде виглядати згідно вашим розмірам. Тож дуже зручно. Можна взяти такий олівчик, папер і паперовий сантиметр. Що вам треба ще заміряти? Да, Деві? Все, все досить, Деві, в тебе є два.
Ти ж маєш.
Шов, шов і знайшов собі містечко для малювання, да, да? Навіть в Ікеї. Це ми вже в дитячому відділі. Зараз будемо шукати те, що нам треба. Також є багато різних дерев'яних іграшок. Дуже класні дороги. Взагалі люблю ці іграшки з Ікеї. Також є постіль. А тут хочу вам показати, як виглядає зсередини одна з будівель так званого студмістечка в університеті в нашому штаті. Дуже класно, немов попадаєш в якийсь торгівельний центр, і там зверху на поверхах вже живуть, ну, є е, житлові кімнати також. Тут в них є свої власні магазини з символікою університету, є кафетерії, декілька навіть, є різні там хімчистки, ну, тобто все, що вам треба, є в цьому, якби, містечку. Ось навіть кімната, де, ну, напевно, хтось робив всі ці наряди власноруч, і така от, немов би, виставка. Взагалі територія університету величезна, в них дуже-дуже багато різних будівель. Є і окремі бібліотеки, якісь наукові центри, і окреме житло. Це ми попали до них на День закоханих, і в них, до речі, був дуже гарний там концерт, щось по типу того. Ось бачите, яка в них пошта є. Присилають в такі поштомати. Дуже і дуже гарно. Ось, власне, цей концерт, багато людей. І на цьому сьогодні завершу. Дякую всім за перегляд. Побачимось. Всім па-па!